Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Тільки що ми почули від колеги зі "Слуги народу", яка класна людина Андрій Холодов. Ну просто зараз буду я просто ридати, що він нас покидає. А я хочу трішки нагадати, хто це. Це друг родини Медведчуків, їхні дружини кумов'я. Він 22 номер списку партії "Слуга народу". Він після виборів заступник голови ключового Комітету з питань фінансів, податкової політики, в якому він просував інтереси власного тютюнового бізнесу, бо він же кришує і є хазяєм сеті мафів в Києві, ларьків по продажу тютюнових виробів і не тільки. Холодов, ще раз говорю, Холодов був спійманий Радіо Свободою на просуванні своїх особистих інтересів, і все було гаразд, його далі тримали в парламенті. Холодов покинув країну під час пандемії коронавіруса, і коли президент Зеленський закликав всіх повернутися, то Холодов полетів на Кіпр і залишився там, і це стало відомо тільки від журналістів. Холодов потім в січні місяці цього року покинув Україну взагалі на півроку. І нічого не відбувалося. Ніхто його не прибирав, повний мовчок. Ну нема півроку народного депутата, чимось дуже зайнятий. От тепер, коли почався знов суспільний розголос, коли медіа підняли цю тему і почався скандал, від Холодова взяли заяву і тепер хочуть зробити вигляд, а що, який Холодов? Тобто ви спочатку берете друга Медведчука, даєте йому заробити мільйони, купити нерухомість в Відні, на Кіпрі, всюди. Він валить з країни під час пандемії, він валить з країни під час війни, а тепер ви нам кажете, він молодець. Я вас вітаю, це фантастика. Він фантастичний слуга народу. Ну точно такий, як всі. Дякую.